Їдемо до пана Андрія. Музей, який працює останні дні до кінця року. Більше він не працює. Всім привіт! Ми сьогодні під Новий рік біля музею Ретро Гараж. Він працює останні дні тільки до кінця цього року. Вже відбирають приміщення і передають якійсь іншій структурі під реконструкцію. І музей припиняє своє існування. І хочу показати то, що через чотири дні вже буде втрачено.
Починаємо офіційну частину. Де тут? Я вибачаю. Давайте пару слів. Будь ласка. Сан Саныч. Чого ми сьогодні зібралися? По-перше, всім дякую, що сьогодні приїхали. Це ангар наш, в якому ми були сім років. Хочу подякувати всім вам. Хочу подякувати історичному музею за співпрацю. Сім років ми разом працювали. Дякую. Хочу подякувати кожному львів'янину, вклонитися за те, що поставив свою техніку. Приймав нас такими, як ми є. Може, ми десь робили помилки, вибачаюсь. Але дякую.
Приходили на наші заходи, робили фотографії, поширювали. І про нас знав весь Львів. І не тільки Львів, а і поляки, білоруси, вся Україна фактично.
Україна. Так. Також хочу подякувати тому ангару, який нас охороняв, оберігав.
Дякуємо вам всім.
Ми були тут сім років. сім років, двадцять сьомого жовтня і, і трошки. Скільки там, місяць, два і так далі. Цей ангар працює до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закриваємося ми. Не ми закриваємося, місто нас закриває, область, де я особисто стукав в двері до Козицького, до Садового, я з ними всіма розмовляв. Ноль. Їм того не треба, їм треба квадратні метри. Тому що Львівський, е, Львівський історичний музей під областю, Козицький віддає місто. З Андрієм Івановичем я говорив, сесія була вісімнадцятого грудня, де е, Івах е, Сергій підняв питання, щоб нам хоча б метр квадратний дати, щоб ми з першого січня на вулиці не були. Ну, сьогодні вже яке? Сьогодні двадцять восьме грудня, нуль цілих нуль десятих. Тобто ми з першого січня йдемо на вулицю. Хто куди, як то кажеться. Ну, ми не здаємося, ми надіємося, що світ не без добрих людей.
Все рівно музей в місті Львові потрібний. Мій близький Тарас Майба, друже, йди сюди, будь ласка, який ми разом з ним вчились в одній школі, за партою сиділи, п'ятдесят четверта – це наша рідна школа, який мене особисто підтримував, нас підтримував, нашу спільноту і поставив в тому ангарі автомобілі свої. Він так само, от його син, їхній сімейний бізнес відкрив, як правильно називається, Крістоф гараж?
Просто гараж там.
Ні, не просто гараж.
<laughs> Все життя був гараж.
Не просто гараж. Тобто того року відкрилось два музеї у Львові. Люди з Дніпра, це один із співвласників О Т Б, який хотів бути поруч, і Тарас Майба, хто не знає, от він стоїть тут, тому що людина не публічна, але має порядка сто автомобілів, де в даній ситуації його син, де його син відкрив, як правильно називається, Крістоф гараж.
Ні, таких маленьких маю, великих. Так.
Для ретровиків Львова. Буде ваша ласка нас туди запросити і так далі. Тобто, знаєте, ми закриваємо, щось відкривається, але ми йдемо далі.
То, то воно, так?
Надіємося, що ми доб'ємося до якогось свого приміщення, де будемо на постійній основі. Туди, куди я стукався, ми їм не потрібні. Андрій Іванович мені чітко по телефону сказав, що музея тут не буде. На Новий рік з першого січня нас вигнати на вулицю, на мороз, подивіться, сніг падає.
На мороз.
Ну, я не знаю. Дай Бог йому здоров'ячка і благополуччя. Ну, ми йдемо далі. Тому сьогодні якоби попросив вас всіх приїхати сюди, щоб від-, закрити ретро-сезон музею «Ретро Гараж» дві тисячі двадцять п'ятого року, намалювати плани на двадцять шостий рік, тому що ми не здаємося, йдемо далі.
Всім подякую.
І всім подякувати. Подяки в нас є всім, е, людям, які сьогодні прийшли. Всім дякую.
Дякуємо вам.
Попробую скоренько розказати, що тут було і що ви вже тут ніколи не побачите. Пан Андрій зібрав ко- колекцію е, старовинних роверів. Е, більшість колекції роверів мають дерев'яні обручі. Тут е, навіть є кінця вісімсотих років, початку дев'ятисотих, середина дев'ятисотих, тридцяті роки ровери. Може, не, не дуже все комплектне, як хотілося б, але все потребує реставрації, і воно, в принципі, в збереженому такому стані досить, досить гарна колекція. У нас був музей роверів на Україні, по-моєму, що був в Бучі. І е, під час війни, коли росіяни туди зайшли, вони знищили цей музей. Ну, або повикрадали експонати. От. А зараз у Львові ми не потрібні нашій адміністрації, їй музей роверів не потрібен. Не треба ворога сюди в місто, щоб закрити музей техніки. Декілька от є мотичків, тут є Мотоцикл Пух перший, потім ен ес у. ен ес у копаний, копаний, по-моєму, з землі викопаний, та. Е, десь це десь двохсотка, це або двісті, або двісті п'ятдесят, але чотирьохтактна. Ну і так само колекція ще ровериків. Колекція ровериків гарних, доісторичних. Може, може, пан Андрій якесь приміщення знайде і десь той музей збережеться. Але що жалко, що цей ангар простояв сто тридцять один рік і зберігся в тому первісному, е, стані, е, яким він був на початку. От він має якийсь підйомник такий величезний, тельфер. Ну, зараз я трошечки відій-, відійду назад. На рейках ця будівля зроблена. Е, дерев'яна арочна така конструкція. Зараз більшу частину приміщень цього ангару вже перебудували, зробили сучасний дизайн, зробили дуже гарно, класно, але вже все зроблено заново. А тут все збережено ще в такому стані, як воно було з первісного того дерева, в тому стані, як сто тридцять один рік тому.
Так. дев'ятнадцятого квітня провести відкриття ретро-сезону. Робимо?
Да.
Я просто взяв план подій, який ми робили двадцять п'ятий рік, і так само на двадцять шостий рік. Ми мусимо йти вперед і малювати картину.
Центр, місце, так само краще було.
Так. Ну, ретро-базар у нас перший раз відбувся в дві тисячі п'ятнадцятому році, де? На авторинку Кривченка. чотирнадцятого червня провести восьмий ретро-автомотопробіг по трасі Львівський трикутник. Восьмий раз ми не здаємося.
За погоду треба буде домовитися.
Ні. Домовимося.
Ми вже, я вже попросив небеса, які нас люблять і охороняють, вони нас дадуть.
Нам
Саме головне, щоб ви приїхали всі. першого жовтня провести благодійний захід «Український воїн понад усе». Давайте пропозиції, давайте разом. Ой. Так.
Тоді дайте сюди, я перепишу.
А, ми мусимо прийняти рішення, якого ж саме вивозимо. З подяками, загальне фото і туди вже частуємося. Я перепрошую, отак, отак. Так, будь ласка, будь ласка, я перепрошую, хлопці.
Ну, ми все побачимо. Восьмого побачимо. Подякую.
Це власниця тої гарної машинки. Так.
дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Приїхав цей автомобіль з Франції. П'ять років життя. Е- <laughs> зайняв процес ввозу офіційного легального цього автомобіля.
Ага, офіційно.
Та офіційний легальний ввоз, як історична цінність, цей автомобіль має дев'яносто п'ять відсотків оригінальності.
М.
Ну, звичайно, ми перешили салони, перефарбували, тому що неможливо витримати та, е, стільки часу ні фарба, ні обшивка авто.
Так.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми урочисто презентували місту цей автомобіль. І справді гордість наповнювала тим, що вдалося зробити. Та, і в той час, коли люди вивозять, е, історичні експонати з України, ми це завозили в Україну. Завозили для чого? Для того, щоб місто мало відновлювало свою історію. Бо дві тисячі, в кінці дві тисячі два, е, тисяча дев'ятсот двадцятих років ці автомобілі їздили, ву-, такі автомобілі, власне, Сітроєна, їздили вулицями Львова і надавали послуги ексклюзивної і дорогої таксі на той час. Е, тому
Ну, Львів вже то була частина Європи, тут вже була Польща, та, і тут е, Львів існував по всіх європейських правилах міста.
там в той час, в той час,
І е, було справжнє звичайне європейське життя. Після чого під час Другої світової то все було знищено, техніка була, по-моєму, експропріїрована, відібрана в людей, так само, як і житло, і техніка.
це правда.
І все-таки дуже добре, що такі машини повертаються на територію України, все-таки.
Завдяки фанатам історії, завдяки фанатам ретро-техніки, е, завдяки, е, власним, до речі, <laughs> капіталовкладенням в таку машину, тому що на державному рівні підтримки немає і законодавча база надзвичайно складна, але попри те, попри ці всі складнощі, перешкоди, ці машини є, і ми мали честь їх представляти і показувати в цьому історичному ангарі, якому цього, цього року вже сто тридцять один рік.
Так. Так, так, так. сто тридцять один, так.
сто тридцять один рік. Та, і дуже тішуся і горджуся, що мої машинки стоять тут, і їх можуть побачити, могли побачити до сьогодні мешканці міста Львова.
Могли побачити, так.
На жаль, на жаль, бізнес-інтереси деяких корпорацій, компаній і за підтримки обласних та міських адміністрацій гараж закривають. Музей автомобільної техніки місту не потрібен.
Не потрібно.
Дуже шкода.
Є кр-, є така крилата фраза серед українців, та «бабло побіждає все».
Я чув. Ага. Ну.
От бабло в цього разу пере-, перемогло культуру, історію, спадщину і, е, розвиток історичний. Та? Коли не потрібні, е, музеї історичні, коли люди не можуть побачити, доторкнутися до цієї історії, а що буде далі? Тільки бізнес. І в той час, коли Європа і сусідні країни, Польща, Німеччина, Франція, такі місця зберігають і підтримують за рахунок бюджету міста і області, в нас місто і область забирають заради комерційних інтересів.
І та, та, та. Зберігають.
На жаль. Ще одна моя гордість, <laughs> мій запорожець, який подарував чоловік, і на якому я, е, мала можливість прийняти участь в ралі Монте-Карло, знаменитому, найскладнішому, найдорожчому, найпрестижнішому в Європі, бо воно зимове і проходить в високих Альпах взимку.
У нас. Ого. Ого.
Так. Е, коли друзі з, е, ретровики з Києва запропонували, я не вагалась ні секунди, тому що така нагода трапляється раз в житті. А враховуючи, що Україна в дві тисячі, станом на дві тисячі двадцять другий рік взагалі до цього, від моменту заснування цих, е, непересічних гонок, не приймала участь в ралі Монте-Карло ніколи, і ми були першими.
Ніколи. То ви були перші.
Та, тому
Як добре, що львів'яни все-таки.
львів'яни відважні, хоч я не є корінна львів'янка, да, я родом зі Східної України, але це місто стало моєю рідною домівкою. І гордість за Україну і за себе, <laughs> звичайно, за наших друзів-ретровиків, що ми наважились, е, переконали комітет ралі, що ці автомобілі і Україна достойні і мають право показати себе.
Так, то дуже цікава історія.
Учасники були здивовані е, тогорічного ралі, але ми змогли, ми стартували і доїхали. Стартували і доїхали. Хоча ралі дуже складне, і після першого гірського е, відрізку сімдесят п'ять більш потужніших автомобілів просто зійшло з траси. Ми ні, ми ні, ми українці.
То той рік, коли я був своїм Фордом на старті, я маю наклейку Ралі Монте-Карло, то був якраз е, е, той день, коли був старт зі Львова.
Так, так.
Так. Ну, враховуючи стан мого автомобіля і вік, то я вже лишився у Львові, але підтримав е, наших колегів на старті того ралі.
Так, ця підтримка дуже важлива, дуже важлива, і ми раді всім і вдячні всім, хто нас і тоді підтримував морально і фізично.
Е, і фізично, і морально, і технічно, і фінансово.
Так.
Та й завдяки е, нам і нашим друзям е, нам вдалося презентувати Україну вперше за сто одинадцять ролі- років на цьому ралі.
Ну, на цьому, на закритті цього музею наша діяльність і спілкування і підтримка таких фестивалів все одно не припиняється.
Однозначно. Закінчується одна історія, починається інша.
Так.
І е, музей, якщо не, не потрібен місту в такому форматі, в цьому історичному приміщенні, ну він буде за якийсь час. Ми віримо в це і докладемо максимально зусиль, що ми відкриємо музейну експозицію в іншому місці.
Та може виникне в інакшому. Так, так. Тут є частина мотоколекції історичного музею. Може, тут є і трошки приватна техніка, може, тут трошки впереміжку. Є львів'янка, одна, друга, третя. Теж є з перших серій львівських мопедів. Верховини дві бачу, верховину звичайну, верховину спорт, але вони є, по-моєму, четверта верховина. І та, що спорт, теж четверта. Третьої в них немає. Є такий дуже цікавий ровер з боковою коляскою. Колись наприкінці вісімдесятих років, то десь було, по-моєму, в дев'яносто шостому, в вісімдесят шостому році я допомагав, витягував той ровер з коляскою е- з історичного музею, робили коротесеньку однодобову виставку біля музею Ар-, Арсенал, біля Порохової вежі на тій площадці. І я тоді до-, ну, доставляв його своїм ходом, їхав. Таке дуже цікаве таке враження, коли в тебе є боковий візочок на ровері. Але той ровер зберігається і в такому ж гарному стані, як і тоді. Тут є ще трошечки колекція, експозиція старовинних телефонів пана Андрія. Е, декілька от польових телефонів старовинних. Такі телефони десь після п'ятдесятого року. А тут є телефони то до сорок п'ятого року ті телефончики. Той тридцятого року, тридцятого, тридцять сьомого. У нас теж в гаражі є пару телефонів старих гарних. Але то зараз все буде забиратись, якщо воно з приватних рук, воно розійдеться по квартирах, по гаражах. І то ми сьогодні бачимо в останні дні.
Мене, я піднімаю таке питання. Розумієте, ворота можна нові побудувати, і стропіли замінити, все, але воно не буде автентичним.
Ну, то, то власне, тим більше, якщо то пам'ятка місцевого значення, пам'ятка є, то тому не можна так відноситися до тих, вже сто тридцять років назад не повернеш.
Так, так, так. Так, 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 то вже не поверне, воно буде втрачено, буде знищено, зроблять гарну картинку і все.
То без сумніву, воно буде втрачено, буде знищено. Так. У вісімнадцятому році ми, у дві тисячі вісімнадцятому році прийшли, о, три національні рекорди України встановлені.
вісімнадцятого, так.
Тарас тут розвішував ті всі свої триста сорок номерних автомобільних знаків, розмістив по стінах.
Так, так, так. Гарна колекція.
Андрій сорок шість велосипедів, є свідоцтва.
Ну, ми не маємо за власні кошти відбудовувати такі приміщення. Ми можемо місту надавати техніку, надавати експонати, можемо розказувати про то, надавати фото, якусь, як від вас література йде. Але ми, ми не є будівники, і то не є приміщення, не є власне подвір'я.
А тут не так, тут, тут потрібно.
А там двері, я зробив двері.
Так? Там ніби мало бути ще приміщення.
Отам ізюмінка, отам стоїть ізюмінка дійсно.
Ми все думали, що ми розширимося туди і ще поставимо експонати.
Нам сказали, ідіть туди. От ми так
Ходіть сюди. Львів'яни, ходіть сюди, щоб ви знали на пам'ять. Коли буду тут ремонт робити, дах ламати. От є перегородка. Як правильно сказати, балка, да? На тій балці є надписи тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Палка, палка. Тут треба зрізати і забрати.
Ну треба, але поки, поки ми тут сьогодні. Отут є, отут є, от там є.
А який рік?
тридцять дев'ятий. Ну от, дивіться, от є. От є отак і є отак. Бачите?
Угу.
Дім, бачиш? А от тут от є надпис. Вот.
Мене звати Любомир Полюга. Я є старий ретровик і експерт цього ретро-гаражу. Як воно в очі мені світить.
З якого року ти тут?
Сім років.
Сім років. З пер-, з першого дня заснування музею в тому приміщенні.
Першого дня, тому що ми його чистили, ми його чистили, ми його відкривали, ми його прибирали, ми першу техніку завозили. Перша техніка, яка тут була з'явлена в цьому музеї, це Туліца вісімдесятого року, яка ось там стоїть. І коли цей музей передали е, історичний музей, і спокійний Шенгельський тут стоїть, колись отут руїна, то стоїть отам Туліця, це в газеті є фотографія, я можу знайти.
Угу. Угу.
Стоїть перший експонат Туліця. У нас Туліця є в експозиції, отут стоїть вісімдесятого року, і отак вона виглядає.
Досить цікава інформація.
Так.
А отут ззаду йде відео, а, за радянських часів фестиваль був. І я знаю ту історію, що колишній голова клуба Бабяк Богдан Петрович, він колись піднімав на уші всю львівську адміністрацію, тому що ця, цей, цей трампарк мав би бути знесений взагалі.
Так.
Тут панувала, ця вулиця називалась не Вітовського, а Дзержинського. Тут був відділ ка ге бе.
Так.
От, зараз тут, ну, споруда лишилась, але вона трошки перепрофільована. От, і мали зробити велику площу з пам'ятником Дзержинському.
Ага.
І він підняв істориків, він підняв історичний музей, він то все підняв і е, ну, звернув на це увагу. І так, ну так я ж кажу, що він добився, що, що той ангар, ну, не, не знесли ті приміщення.
Ні, то не увагу, за цей ангар боролися, боровся Баб'як. Так. Так.
І то так би і планувалось, як е, приміщення під е, ретро-музей. Ну а е, в якому ще може бути в такому приміщенні ретро-автомобілі?
Так.
Це, це, по-моєму, історична споруда, і вона одна із, я не знаю, чи є ще на Україні збережена в такому стані,
Ні, на, е, ця споруда — це є друга в Європі споруда технічна, яка збереглася.
друга в Європі.
І перш, єдина на Україні, яка є стільки років технічна будова. Тут був перший електротрамвай.
Так, так, так.
Е, в Києві ще чотирнадцять років не було трамваї, ганяли на конях. От, а тут був перший генератор австрійцями зроблений, дизельний мерседесовський тут був двигун.
Угу.
Е, не дизельний, на дровах паровий, який виробляв тут електрику.
Угу.
Це перша будова, яка тут залишилася.
Угу.
Я вам скажу більше, тому дивіться, австрійці її не зруйнували. Е, прийшла е, царська Росія, її не зруйнувала, не змогли. Е, визвольні змагання, тут весь ангар був постріляний, бо на цитаделі була війна з поляками.
Угу.
Поляки не зруйнували.
Угу.
В тридцять дев'ятому році зайшли сюди німці, не зруйнували, кайзеровська Німеччина.
Не зруйнував.
Потім прийшли більшовики сюди з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, не зруйнували. Потім в сорок першому році вернулися знову німці, не зруйнували.
Німці, так, не зруйнував.
В сорок п'ятому році прийшли совєти, не зруйнували, а наші руки його розстріляли місяць назад.
Не зруйнував.
І сьогодні у нас похорон цього ангару.
Отак воно звучить.
Я дивлюся на ті ворота, вони такі старі, можна, можна сказати слово кончені, але вони є автентичні, вони, вони такі, як мало, як були сто тридцять один рік назад.
Автентичні.
І вони досить дерево непогано збереглося, з тими кованими замками, з тими відкосами.
Так, так.
Воно, ну так само, як от ми можемо взяти старинний автомобіль, всю механіку звітом викинути, поставити сучасний шасі, зробити з нього електромобільчик.
Електромобіль.
Так. І, і що?
Але саме інтересно, що в тому автомобілі це все було.
Автентичності буде? Так, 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 так.
Оригінальні двері, оригінальна ковка, оригінальне шкло, оригінальні балки. І просто так зруйнувати таку будову, це просто ж-, просто жах.
Так, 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 так.
Вона була розстріляна місяць назад на сесії. І от сьогодні останній ра-, раз ми його бачимо в такому стані, і сьогодні похорон цього ангару. Отак можна записати дату
І так само, то не тільки Львів втрачає таке приміщення, Європа.
європейцями. І ми руйнуємо європейську спадщину, яка наша є.
Так, так, так.
Тому що Європа тут, нам не треба йти в Європу.
Так.
Ми маємо тут Європу.
Європа от тут. Так, так, так.
І просто є, знищується автентичний.
І воно все знищиться. Вони зроблять гарну картинку, дуже гарно там по, по, робили, вони по, по, зробили реставрацію.
Ні, я нічого проти не маю. Львів має, Львів має розвиватись.
Так, розвиватись, відновлюватись.
Львів має бути новий, але на інших місцях, на свобідних, будувати заводи, будувати будинки сучасні, будувати шкляні кафе, будувати су-, найсучасніші технології, різні центри розважальні.
Так, так, так.
Но не в тому місці, коли ти руйнуєш історичну спадщину, хочеш бути європейцем і будуєш тут щось інше.
Так, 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 так.
Я проти, наприклад, сусідів нічого не маю, вони мають теж право на це. Але і оця споруда має право на це. Вона заслужила, вона себе берегла стільки років, ні одна чужа рука її не знищила історично.
Так. Так.
А ми своїми руками її просто знищили. Якась стайка ДРГшників просто вирішила, що цього не має бути.
То на, на сході в Бучі був знищений музей, але там йшли бойові дії, і росіяни знищили той музей, розікрали колекцію тих роверів. То був, в принципі, другий музей, він буквально перед війною відкрився.
Але це зробили вороги.
Може, я помиляюсь населеним пунктом, а по-моєму, в Бучі. Але точно, що був музей.
Зберігай свою історію.
Цивілізована. І це історія не тільки європейська, це історія наша.
Так.
А коли оце так руйнується, розумієте, і погоджуватися з тим, ну, зрозуміло, ми не можемо проти течії плисти, але, по крайній мірі, в мене є така думка, що це є неправильно.
Однозначно, навіть якщо наш музей перенесуть, то ця будова, вона буде зруйнована, її більше не буде. Ні в історії, ніде. Це як піраміду.
Так, лишиться скорлупа гарна і все.
Так. І той вона не лишиться в історичною будовою.
Так, вона вже втратить історичну свою цінність.
Тому що щебень можна робити з гори, з каменю, а можна робити з піраміди, з Хеопса зробити щебінь.
Так.
Ну то така різниця.
Ні, ну то можна взяти, розібрати піраміду і напхати туди сучасних камінців і казати, що то історична споруда.
То, так, камінь, що це історична спадщина. Тим більше, якщо вона була, вона вже ж була.
Та, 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 та. Нічого не треба було, тільки підтримуйте то все.
Нічого не треба, так, тільки підтримувати. І треба так.
Підфарбувати, підмити, а може навіть і залакувати.
Підреставрувати, так.
Залакувати, залишити в такому стані збереженому.
Залакувати, залишити в тому стані. Так, так, так.
Тому тут не тільки треба будівництво, тут треба фахівців. А фахівець розуміє, що є історична ржа, яку навіть не потрібно чистити, вона цінніша, ніж
Хотів би показати, я спеціально привіз з гаража оце колесо від Форда. Цим шприхам більше ста років. Воно вже не може існувати як історі... ну, як технічний виріб, як е, колесо. Тому що вона вже в такому стані, що воно розсипеться. Але в мене руки не піднімаються, то викинути і знищити. Можна було б кинути в пічку, було б трошки тепліше, зараз зима, я топлю дрова. Але тим шприхам сто років. І я на машині зробив нову шпригу, нові гарні колеса, щоб я міг їздити. Але отут воно таке автентичне, як оті ворота, як ті стовби, як той рукомійник старовинний, як ті ковані, ковані запори. І то можна все замінити новим деревом. Гарним, новим, покрити лаком. Але воно буде сучасне. І воно не буде мати того шарму і того історичного підходу. Нового багато. А де є будівля така стара, щоб була в такому стані, збереженому, незнищеному, з цілим дахом. Та сніг, правда, падає. Але то проблема вже не така складна, щоб то зробити. І замінити можна, але воно втратить автентичність. І місто загубить. Не тільки Львів. Львів може втратити, Львів маленьке місто, але Європа втратить.